Мої вітання всім, хто зараз дивиться телеканал Рада, в ефірі програма «Власний погляд». Про те, що Україна і Росія мають розпочати переговорний процес, про це досить давно і багато говорилося. Нарешті з'явилася можливість, аби Україна і Росія сіли за стіл переговорів. Це буде зроблено разом з представниками ЄС та США. Власне, чого очікувати від чотирьохсторонніх міжнародних переговорів, ми запитаємо сьогодні в Ігоря Осташа, надзвичайного і повноважного посла України, народного депутата України другого, третього та четвертого скликань. Я вітаю вас в нашій студії. І інтригою до останнього залишалося, чи приїде на ці переговори представник, керівник зовнішнього відомства Сергій Лавров. Нарешті інформація підтвердила, що він має бути там присутнім. Власне, що це означає, що переговори не будуть зірвані, вони відбудуться в тому ж форматі, в якому були заплановані.
Доброго дня, вітаю всіх в чистий четвер. Звичайно, я розумію, що переговори відбудуться. Це дуже позитивний факт, тому що ми повинні розуміти найперше, що дійсно росіяни не визнавали і не визнають український уряд, а фактично це є факт легітимізації, участь в переговорах. З іншого боку, всі попередні переговори щодо України відбувалися без участі України. Це були прямі переговори між Сполученими Штатами і Росією, Німеччиною, Росією, Францією і Росією і так далі, і так далі. Тобто ми повертаємо собі суб'єктність у вирішенні надзвичайно важливих проблем для України, і це також дуже позитивний факт.
Тобто цей факт доводить, що Росія, зрештою, уже готова говорити з цим керівництвом, з цим урядом, який є на сьогодні в Україні.
Звичайно, той факт, що переговори відбудуться, власне, я вже так розумію, що вони точно відбудуться, говорить про те, що Росія вимушена йти на ці переговори, тому що протягом останніх 2 тижнів реально ми бачили, як росіяни крок за кроком програють усі міжнародні битви. Згадаймо хоча б рішення Ради Європи, дуже жорстке рішення, коли було позбавлено російську делегацію права голосу в Раді Європи. Згадаймо Раду безпеки ООН, де фактично лідери найбільших країн світу, найвпливовіших країн світу говорили про те, що дійсно антитерористична операція в Україні все ж таки може відбутися, тому що дійсно українці зробили все можливе для того, щоб вирішувати проблеми мирно, але настав той момент, коли треба все ж таки включати серйозніші і вагоміші аргументи. Нарешті ми бачили вчора обговорення на Раді безпеки ООН питання доповіді про дотримання прав людини в Україні. І тут також всі козирі були вибиті з позиції Російської Федерації, тому що фактично чітко було заявлено, що ніяких порушень російськомовного прав російськомовного населення в Криму не було. І так само, як, звичайно, і в Україні, менш-більш все, особливо і в таких драстичних питаннях, як мовна культура, мовні відносини, в принципі, сам...
Тобто Росія більш пішла все-таки з примусу на ці переговори, бачить, що вона втрачає свої позиції в світі?
Я не думаю, що з примусу. Дійсно, це своєрідний глухий кут для Росії, і вона залишилася в ізоляції, і ясно, що вона повинна шукати якісь можливості комунікації із головними гравцями в світі.
Але якщо згадувати історію, коли розпочиналася розмова про ці переговори, то Росія навіть була одним з ініціатором саме проведення переговорів в такому форматі. Єдине, що однією із вимог там Росія виставляла, що присутність представників Південного Сходу України. На сьогодні такої присутності не підтверджено, тобто їх там не буде. Як зміниться позиція Росії стосовно переговорного процесу і взагалі з якими позиціями вона може вийти, бо до сьогодні не зрозуміло, з чим буде виступати там Росія.
Я думаю, що раніше позиція Росії була таке своєрідне намовляння, замовляння, тобто це був спосіб тиснути на Україну. От ми хочемо федералізації, ми хочемо розмови про Конституцію. Хоча, дійсно, коли ми дивимося на саму Росію, ми прекрасно розуміємо, що вимоги, скажімо, федералізації чи незастосування сили проти терористів є щонайменше дивними для нас, тому що кожен день репортажі з Росії – це репортажі про такі собі операції там в Нальчику, в Махачкалі, в Дагестані, в Чечні. І ми прекрасно розуміємо, що це такий блеф. А з іншого боку, федералізація. Якщо ми подивимося на ту федералізацію, яку ми маємо в Росії, то ми прекрасно розуміємо, що ніхто там, скажімо, на Чукотці не скаже жодного слова, коли йому не дозволять це сказати в Москві. Найбільш зацентралізованої федерації в світі, ніж Росія, немає. Але найголовніше, що дійсно Росія не може і не має права жодних підстав втручатися в внутрішні справи України, тому що питання Конституції, питання того, якою мовою ми розмовляємо, чи хочемо федералізацію, чи не хочемо, це питання наше, українське. І тому ясно, що це не може бути підставою чи предметом переговорів у Женеві. І, до речі, позиція України є тут дуже чіткою.
Якщо дійсно говорити, Україна зразу сказала, що питання мови і питання федералізації вони не обговорюватимуть в ході цих переговорів, але Росія поки що не зрозуміло дійсно конкретика і які питання, вимоги будуть висовуватись Росією, але були раніше озвучені деякі питання, зокрема і федералізація, і саме питання мови там зазначалося. Тобто, чи може це ввести переговори в такий, скажімо, таку невизначеність або, можливо, навіть і демарш очікувати?
Ну, звичайно, Росія буде намагатися Включити в порядок денний, скажімо, питання, наприклад, Конституції. Хоча для мене тут теж є застереження, як можна говорити зараз про зміну Конституції. Я розумію, що Росії Путін може сьогодні сказати, а завтра Рада Федерації може дозволити ввести війська чи прийняти рішення конституційний закон про Крим, скажімо, протягом одного дня. У нас же ж є якісь демократичні процедури, навіть саме прийняття Конституції, це щонайменше дві сесії, це голосування двома третинами. І очевидно, що це має бути і дискусія. У нас не може бути так. Сьогодні Путін захотів, завтра прийняли нову конституцію. Тому, звичайно, це елементи тиску, якісь такі, знаєте, спроби показати, що вони хочуть для Сходу України, для Півдня зробити добру послугу, а не ведмежу послугу.
Це спекуляція десь, певне?
Але насправді вони роблять реально ведмежу послугу. І тим більше, що ми бачимо, що населення Сходу і Півдня не підтримує цю позицію, не підтримує сепаратизм. І реально, а по всій Україні взагалі ми бачимо, що 80% України проти федералізації України. Тому сьогодні я дуже пильно стежу за Сходом. Ці акції, які відбуваються зараз, і студенти, особливо мене тішить те, що студенти, як головна рушійна сила будь-якої революції, скажімо, піднялися. Зараз громадські організації, шахтарі чітко заявляють пропозицію, що вони не хочуть федералізації, вони хочуть єдиної України.
Ігорю Михайловичу, Ігорю Івановичу, якщо говорити саме про ті питання, ту позицію, з якої виходить Україна, чітко заявлено перелік п'яти питань, це припинити підтримку протистоянь на Сході і Півдні, це вимога щодо Росії, вивести війська з кордонів, відвести війська від кордонів України, відкликати рішення Ради Федерації щодо дозволу застосовувати війська на території України, скасувати рішення по анексії Криму та вивести війська з території півострова. Досить чіткий перелік вимог. Незрозуміло, яку позицію представлятиме сьогодні США і Європа. От як виглядатиме буде їхня позиція? Вони будуть лише арбітрами?
Я не думаю. Ми бачимо досить чіткі заяви усіх головних гравців, в тому числі Європи і Сполучених Штатів Америки, заяви про те, що за усіма цими сепаратистичними діями і рухами в Україні стоїть Росія. Ми бачили заяву і уряду Німеччини, скажімо, Сполучених Штатів Америки. Незважаючи на те, що Росія устами прес-секретаря Путіна Пєскова говорить про те, що немає в Україні російських солдатів, ми всі прекрасно розуміємо, що це неправда, що це брехня, зрештою, будемо говорити не дипломатичною мовою. Те ж саме було і в Криму, коли з'явилися зелені чоловічки. І ми прекрасно розуміємо, що спецслужби, розвідка і Сполучених Штатів Америки, і європейських країн мають чітку картину і знають, що саме що зараз в цих навіть маленьких районних центрах на Донеччині, скажімо, орудують російські спецназівці.
Та й Україна туди поїхала не з порожніми руками.
Тому,
Наскільки я знаю, будуть представлені і докази, і факти присутності російських диверсантів, зокрема і навіть російських військових, які беруть участь зараз в тих протистояннях, які на сході і півдні України.
звичайно, і тут це дуже, дуже, дуже важливі докази.
Це сильний аргумент.
Ми бачимо, скажімо, навіть той факт, що найсучасніші засоби, навіть скайп, вони використовували, є докази зі скайпу взяті про те, як готувалася ця мережа з Криму, з Росії, як це все контролювалося, як це все організовувалося.
Угу.
Є багато доказів, є, зрештою, здається, 27 ув'язнених російських спеціалістів, скажімо так. Тому однозначно є дуже багато доказів того, що дійсно сьогодні на території Росії працюють росіяни.
Угу.
І, очевидно, оце стане, як на мене, ключовим елементом дискусії. І, звичайно, ви говорили про те, що є,
От якраз я хотіла повернутися, чого може чекати Україна від позиції або ролі значення участі США і ЄС в цих переговорах. В принципі, Андрій Дещиця, керівник українського зовнішнього відомства, він уже заявив, що ми сподіваємося, що позиція наших західних партнерів буде більш чіткою, буде відповідати тим реаліям ситуації, яка сьогодні склалася в стосунках між Україною і Росією. І ще одне сказали, що час для просто висловлювання заяв уже завершено. Що це означає? Тобто має звучати якась конкретика, Україна вже очікує конкретика, а не лише просто підтримки і заяв, що ми бачимо, що відбувається, ми підтримуємо, ми будемо якимось чином сприяти, але от чим і як?
звичайно, ми ставимо пакет з 5 вимог. Ми вже проговорили питання тероризму.
Угу.
Скажімо, друга проблема, яку також давно підтримують і Сполучені Штати, і Європейський Союз, це російські війська на кордонах України. Ми пам'ятаємо, знову ж таки, інформацію.
Як нам може тут допомогти саме США і ЄС? Яким чином вони можуть натиснути на Росію, виконати ті вимоги, з якими на ці переговори виходить Україна?
Практично ці розмови ведуться давно.
Угу.
І давно вже і наші партнери говорять про те, що треба відвести війська, повернути їх на місця дислокації. Ми пам'ятаємо відповідь Росії. У нас навчання до кінця березня, і от до кінця березня ми будемо повертати. Показово повернули якийсь там один полк, умовно кажучи, а насправді не відбулося передислокації.
Передислокація.
Тому, ясно, це друга дуже серйозна вимога. Насправді ми розуміємо, що присутність армії, 40 тисяч російської армії і такої солідної техніки на кордонах з Україною є дуже таким стимулюючим для зелених чоловічків і сепаратистів фактором. Тому ясно, що це також буде досить чоловіча, я сказав, жорстка розмова, тому що дійсно росіяни повинні повернути війська в місця дислокації. І зрештою, ще одна вимога – це Крим.
Ви знаєте, якось ми в цьому вирі подій на Сході ми забуваємо навіть Крим.
Ну, серед вимог є конкретна вимога.
Ще тиждень тому ми, мабуть, в стресі просиналися і читали, що там в Криму. Зараз ми більше сфокусовані на схід і південь, але треба ставити питання Криму. І дуже добре, що серед вимог є питання повернення до попереднього статусу, тобто Крим має бути українським, це чітка вимога України. І ясно, що мають бути також заявлені наші позиції на цих переговорах, тому що ми не торгуємо Кримом. Особливо, знаєте, для мене, як для дипломата, дуже дивним був той факт, коли в переговорах між Україною і Росією про газ прозвучала така цинічна фраза: давайте ви визнавайте, що Крим російський, а ми вам скостимо борг за газ чи зменшимо ціну. Ви знаєте, такого цинізму я давно не зустрічав. Я розумію, що російська влада має досвід роботи з Януковичем, який через Харківські угоди дійсно реально за якусь там мізерну знижку продав Крим ще на 25 років. Фактично, це була, я так розумію, ідея назавжди продати Крим Росії в такий спосіб. Тому ми, очевидно, прекрасно розуміємо, що оця стилістика зовнішньої політики Росії, це фраза про те, що Росія експортує тероризм, вчора прозвучала, здається, з уст Яценюка, це постійний шантаж. Оце і є ці елементи, дипломатичні елементи російської політики. Я не виключаю, що сьогодні також російська позиція буде приблизно такою собі грою, щоб заговорити питання, щоб якоюсь мірою уникнути від прямої відповіді про терористів, про армію на кордоні і про Крим.
Чого варто очікувати загалом, якщо говорити про результати цієї зустрічі? Адже перераховуючи навіть ті вимоги, з якими виходить Україна, це практично здача всіх позицій Росії. Чи піде на це Росія? Можемо, напевно, здогадуватись десь приблизно, але яким чином тут може діяти уже Захід, тобто США і ЄС? Чи варто чекати запровадження чергових санкцій, в якому випадку вони можуть бути? Поки що заявляється в разі ескалації конфлікту на Сході, смертельних випадків або введення військ. Але от за результатами переговорів, якщо Росія не піде на всі ці вимоги, от як діятимуть саме ЄС і США?
Ну, ви знаєте, в принципі, ми пам'ятаємо дуже добре позицію ЄС і Сполучених Штатів, які говорили про те, що не дай Бог, якщо не дай Бог Росія піде далі на схід, то будуть, очевидно, ще жорсткіші позиції, ще жорсткіші санкції.
Час для цих санкцій вже підходить?
Ми бачили три ультиматуми на засіданні Європейської ради в понеділок в Люксембургу. Так, ми чітко бачили позицію, озвучену, до речі, міністром закордонних справ Франції в понеділок Фабіусом. Він сказав про те, що якщо не буде покращення чи зміни позиції з боку Росії, то Європейський Союз уже наступного тижня, тобто вже через кілька днів, буде готовий розглядати питання про введення.
Навіть якщо конфлікт перманентно триватиме в такому ж стані?
Абсолютно. Насправді я розумію так, що Європейський Союз взяв паузу на переговори в Женеві, тому що ясно, що, очевидно, перед переговорами не можна робити різких рухів, але готовність розглядати питання про третій рівень санкцій, ми з вами знаємо, що це санкції, яких найбільше, очевидно, боїться Росія, тому що це санкції спрямовані в серце російської економіки, в нафтогазовий, скажімо так, комплекс. І я думаю, що уже зараз, коли росіяни мають досить серйозні втрати економічні, які оцінюються приблизно в 150 мільярдів доларів, то однозначно питання введення санкцій для них буде дуже болючим.
Тобто вже від заяв перейдуть до конкретних, напевно, дій.
Тому я переконаний, що навіть для Росії, яка, можливо, би хотіла вже вийти з цього глухого кута загрози економічної в першу чергу, тому що однозначно це вдарить і по росіянах, очевидно, вона хотіла б мати якийсь такий плавний вихід, і ці переговори вже навіть дають їй шанс. Давайте будемо домовлятися. Ясно, що це буде тільки початок, тому що очевидно, що з кожного питання, я так думаю, що будуть працювати і створені, очевидно, і робочі групи, очевидно, будуть окремо розглядатися питання, скажімо, військові, окремо питання юридичні, окремо питання статусу Криму.
Можливо, поетапне якесь виконання або поступове.
Але, тим не менше, сьогодні має бути старт. Старт, який, очевидно, повинен призвести до серйозних результатів. І зважаючи на те, що міжнародна спільнота на сьогодні досить серйозно наставлена, жорстко наставлена проти Росії, я думаю, що ми можемо очікувати певних поступок з боку Російської Федерації.
Тобто оптимізм є.
Оптимізм є, він ніколи не вмирає, тим більше, що я думаю, що сам тиждень, передсвятковий тиждень повинен налаштовувати на святе, на вічне, і повинен, очевидно, бути якісь, і повинно бути розуміння того, що в цих серйозних проблемах в першу чергу ми повинні говорити про людей, про права людей і про воскресіння.
Дуже дякую вам за розмову і за участь у нашій програмі. Ігор Осташ, надзвичайний повноважний посол України, народний депутат України 2, 3 та 4 скликань Верховної Ради, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Тримаймося, і ми обов'язково переможемо. На все добре.
На все добре.